Ой, там далеко на Волині родилась армія УПА, там же воскресла Україна і завітала свобода. Там же воскресла Україна і завітала свобода. Про контингенти там не знають, там живуть люди, як в раю, бо за ту волю золотою проляла Волинь кров свою, бо за ту волю золотою проляла Волинь кров свою. Горіли села і містечка, борці боролись ніч та й день. В перших рядах борців героїв упав Івахів наш Василь. В перших рядах борців героїв упав Івахів наш Василь. Упав, як лицар України, на полі слави, як борець. Ціле життя страждав по тюрмах, геройська смерть сплела вінець. Ціле життя страждав по тюрмах, геройська смерть сплела вінець. А в подушівні сестра плаче, щодня виходить за село, чи не вертає любий браче, чи не побачиш більш його, чи не вертає любий браче, чи не побачиш більш його. Не плач, сестричко, не журися, лиш подивися вдалечінь. Твій брат помер, а жити буде в піснях майбутніх поколінь. Твій брат помер, а жити буде в піснях майбутніх поколінь.
Той вірш написав автор Приймав священник, друг Василя Івахового. Він живе, я може вже і помер, у Франції він жив. Приймав.
Дуже гарно. Дякую.
А ще йде.
А ще є один.
Ми вище прапор підіймемо, тризуб повернем до чола і крикнем слава Україні, Так щоб здригнулася земля. Ми крикнем: слава, слава, слава Україні, так щоб здригнулася земля.
Ну, блядь.
Все, вистачить з вас.
Дуже гарно. Ні, ще.
Досить? Ще ні?
Ви що, я думав, то тільки ви розспівувалися?
Ага.